Щоденні тренування та спілкування з побратимами, як військові з ампутацією ніг проходять реабілітацію у Вашківецькій лікарні.
Тимуру 19 років. Він із Миколаєва. Цьогоріч влітку пішов добровольцем на війну. Тримав позиції на Донецькому напрямку. Під час бойового завдання потрапив під артилерійський обстріл.
Втратив ногу, потім на евакуації ще втратив глаз. Відправили в Дніпро, там вже ампутували ногу. Побув в Дніпрі, зробили першу всі операції, там підшили вак-систему, ну, все як треба. І потім відправили в Тернопіль. В Тернополі мені вже дошили ногу, бо в Дніпрі її не зшили повністю. І поставили вже глаз.
Константин із Сумщини. Коли розпочалася російсько-українська війна у 2014 році, брав участь в операції Об'єднаних сил. 24 лютого 2022 року знову став на захист України. Під час бойових дій втратив ногу. Йому поставили протез. Нині проходить реабілітацію.
Тимчасовий купальний протез, тобто його функції, які є, в принципі, я використовую, чи це ходьба, їзда велосипедом і підйом, схід по сходам. Вот так. Буде постійний, тоді вже якось вже якісь появляються там другі функції, там, може, там їзда на мототехніці, їзда на автомобілях.
У Вашківецькій лікарні проходять реабілітацію військові з травмами опорно-рухового апарату. Багато з них втратили на війні ноги і очікують на протезування.
Між нашою лікарнею є договір з чотирма фірмами, які проводять протезування хворих, наших пацієнтів. Для хлопців це абсолютно безкоштовно, це оплачує вся держава. Проводять заміри, привозять первинні протези, потім вторинні протези, а наше завдання їх навчити ходити і навчити війти в життя, повноцінне життя.
У спортзалі лікарні військові виконують різні фізичні вправи. Так вони зміцнюють м'язи та готуються до протезування. Для кожного пацієнта лікарі розробляють індивідуальний план реабілітації.
У когось 2 місяці, у когось 3 місяці підготовка до протезування. Займаються кожен день по 30-40 хвилин, приймають різні ванни, фізіотерапевтичні процедури і також нашу кінезіотерапію.
Також із військовими працює психолог. Їхня реабілітація може проходити до півроку.
Хлопці приходять спочатку такі трошечки розгублені, але вже не такі травмовані, тому що вони вже пройшли стан, коли боль ушла, культя сформована, і вони приходять сюди вже за реабілітацією, за тим, щоб зробити собі протезування і навчитися ходити. Хлопці взагалі хочуть спілкування, хочуть розважатись, тому що, скажімо так, більш на постановку нових цілей і нового життя настраюємо Іменно методиками на майбутнє.
Щоби зібрати гроші на реабілітацію військових, з 24 по 28 листопада у Чернівцях проведуть чемпіонат України зі спортивного більярду.
Ми вже проводили такий турнір з асоціацією, проводили нашого героя України Дергача Леоніда Валентиновича до його і проводили дитячий турнір, теж український. Ми плануємо зібрати чим більше, тому ми попросили Федерацію спортивного більярду, щоб провести цей турнір, чемпіонат України в Чернівцях.
Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.